Доброго ранку, ми з України, а я Ірина, і знову наша карта дня. Е, і так, дивимося. Перше, що в нас, ми дивимося завжди енергії дня. Яка енергія, що відбувається, потім особистий розклад і карта надії від а, Таро Веселки. І так, енергії сьогоднішнього дня. Дама е, жезлів, тобто королева жезлів. В нас якось, мені здається, недавно був вже король. Це майже те саме, тільки то, що більш харизматичніше, більш, як би вам сказати, жіночої більше енергії. Тобто, ви бачите, якісь, як би це сказати, м'якша. Енергія м'якша, тому що тут трошечки води є, тому що хто розбирається в таро, знає, що всі королеви, вони підпорядковані, як би то сказати, водяним, водяній стихії. Королі – це є вогняна стихія. Ось. І дивіться, тому король, він вдвойні, цей жезловий, він вдвойні енергії, енергії там багато, і жорстка енергія така. А тут трошечки з водою, тобто тут з хитриночкою трошечки, знаєте, так, як би вам сказати, трошечки, знаєте, як от змія в'ється, можна порівняти, що вона не йде прямолінійно, як йде король. Королева все ж таки, вона більш м'якша, більш, я не знаю цього слова, маневрує якось, але так жіночно, м'яко. І ми бачимо, що у нас ще шестірка монет, тобто іде взаємообмін, м'який, але запальний. Тобто Україна знає, що вона робить, Україна знає, куди вона йде, але вона, знаєте, трошечки з хитринкою, будемо так казати, за, загравально енергія така. Ну, це, звичайно, і на нас впливає. Ми, українці, воно впливає на, на нас. Немає значення, де наші українці живуть, хоч і в Африці, як то як колись сказали, що долар і в Африці долар. Я, моя приказка така, мені все рівно де жити, я і в Африці буду сади садити і вирощувати. Розумієте, щоб ви це розуміли. Отак само і це. Ось, наші українці, вони хоч і в Африці, вони проявлять себе як українці, будуть садити сади. Бачите, тут у нас соняшник, це показує, що так само показує родючість, показує схильність до перемін. От, соняшник, бо він світиться за сонцем, він хоче успіх. Ось, а ця карта, вона ось разом з цією, тобто це може бути обмін іде хороший обмін. Тобто це можуть бути і подарунки від наших цих партнерів, західних партнерів, я скажу, не українців. Можливо, українців, але які живуть за кордоном, наприклад. Ось. Але ця допомога може йти з-за кордону, тому що це жезли, це не є зсередині, тобто не від України, а ззовні. Ось. Це може бути і хороший обмін, тобто з нашими партнерами ми обмінюємося, ми заслужили допомогу. Ми, наприклад, перемогли е, у, як би це сказати, зараз у наступі, так, під Харковом, коло Харкова, ось, і за це нам будуть, як це сказати, солодощі. Солодощі я маю всякі якісь, якісь, якась зброя, тому що монети – це все ж таки якісь а, не цукерки, а для військових це, до речі, дуже хороші цукерки. Ви знаєте, а, якось вчора дивилася а, відео, коротеньке таке відео, коли солдати наші а, роздають а, діткам цукерочки, солодощі. Ви знаєте, така а, чутлива сцена. Ось так і тут. Заслужили. Наші дітки заслужили, наші чоловіки військові мали, дали. Ось так і тут. Рівноцінний обмін за щось. Не просто так, бо ми такі красиві, бо ми такі це, а того, що ми це заслужили. Шістка завжди. Так, це подарунки, але це подарунки не просто з неба, які падають, а їх ще треба заслужити. Чому саме цьому чоловікові дають подачку? Тому що він стопроцентово у минулому житті теж щось, жіночка, вона інтуїтивна, жінки взагалі інтуїтивні, вони не дають будь-кому кому подачки. От ви стопроцентно звертали таку увагу, що ви не всім підряд даєте. Я теж, наприклад, не всім підряд. Інтуїтивно, я знаю, ось цій жінці або цьому чоловіку я мушу дати, а цьому от негодно і все, мене хоч, знаєте, так само і це. Ось, ось такі у нас енергії сьогодні. Давайте подивимося тепер наш особистий розклад для кожного. Вибирайте, будь ласка, інтуїтивно свою карту. Щиро вам дякую, мої дорогенькі, за вашу підтримку, те, що ви мені відгукуєтесь. Тому що я скажу відверто, я, що я помітила, я знаю, що я можу з вами поділитися як людина до людей цивілізованих. Я помітила, що немає російських ботів.
Десь вже так два місяці. Або е, Рашка не має грошей на тих ботів, або що, я не знаю. Нема, нема. Є наші боти. До речі, от наших збільшилося. І так, перша, друга і третя. І щиро вам дякую за це, що ви мене підтримуєте. Тому що, відверто скажу, я теж людина. І воно інколи, ну як сказати, накопичується. І так, дивимося, що вас чекає сьогодні, можливо, якісь підказочки. І так, четвірка монет. Ви знаєте, притримайте в першу чергу гроші. А ви зможете, можливо, сьогодні зробити фундамент. Це міцний фундамент. Це, знаєте, як побудову будинку починають з фундаменту. Ось так це само. Ви, наприклад, це стабільна, невелика зарплата. Якщо ви шукаєте роботу, сьогодні вам запропонують невелику зарплату, але вона буде стабільна. І я так скажу, що залежить від вас, як ви будете працювати, і е, дадуть вам, наприклад, підвищення і зарплати, і по службі. Ось, е, притримайте гроші сьогодні. Бажано сьогодні ніяких витрат. Чому? Тому що ці гроші вам знадобляться е, на якийсь час. Ця карта просто попереджає. Притримайте гроші. Зробіть, можливо, запас. Ось кугутик вам, куткудахтає кокоріко, каже вам, щоб ви трошечки зробили запас. Невеликий запас, але бачите, один, два, три, чотири. Я бачу монети як місяці. Хто як бачить, я не знаю, в мене проігрується так. чотири на чотири місяці. Тобто йде зима. Дрова можете запастися. Якісь балончики газу, вода, чи ще щось, якісь консерви, якісь там тушонки і тому подібне. Особливо, мої дорогі, ця карта говорить для тих, хто в окупації, для тих, хто ще чекає визволення. Ось так я це бачу. Не вилазьте з хати, будьте обережними, але я маю, от то, що я сказала, то я й мала на увазі. Мені так пішла інформація, і ви правильно, дехто з вас бачить, в мене є чуйка. А, а, якось трошечки я маю оце, що я можу трошечки щось перебачити. Я не, не, не претендую там на великих ясновидців, Боже борони, але якщо я щось відчуваю, інколи відчу, от відчуваю, я це говорю, тоді зверніть на це, будь ласка, увагу. Ось, таро для мене тільки інструмент підтвердження. І так, друга карта, що вам тут? О, а тут у вас дуже хороший день сьогодні, чудовий. Ви знаєте, як би це сказати, успіх, щастя, радість. На кінець-то до вас завітала якась новина, якась, якась переміна, щось дуже-дуже-дуже. Ви знаєте, у вас таке буде враження, що кращого я нічого не переживала. Ви знаєте, нещодавно бачила такий в Чернівцях, здається, на Буковині в нас показували відео. Здається, це було в Instagram, бо я частіше всього коротенькі відео дивлюся тако, коли заходжу в Instagram. І там показали, як ішов до бабусі внучок, здається, прийшов з квітками, а вона так і впала. Її вся, вся родина тримала. Ви знаєте, ось так і це. Радість, переповнюється радість. Ви знаєте, радійте, радійте, веселіться, можливо, у когось весілля, вірніше, шлюб, можливо, в когось народження дитини, хтось хрестити, хтось родини має. Це щось сімейне. Проведіть сьогодні, карта радить, проведіть сьогодні чудовий день з вашими рідними, з вашими близькими. Приділіть, <laughs> язик заплітається, приділіть їм увагу, дайте їм час, дайте їм свою любов, як сказати, особливо дітям старшого покоління, вашим коханим, ті, хто ваші близні, можливо, наші, ваші сусіди, приділіть їм увагу. Дуже гарний день, дуже хороша енергія. Знаєте, аж випльоскує, так і хочеться танцювати, так і хочеться, знаєте, душа нараспашку, так можна сказати. І так, третя карта. Третя карта. А третя карта імператриця. Це спокійна енергія. Це енергія така, знаєте, момент, уявіть собі, комора повна, урожай зібраний, діти нагодовані, і ви сидите і дивитеся. Я так затишно зробила в хаті, горить камін, а, ви знаєте, так прекрасно. Отака сьогодні енергія. Тобто ви е, постаралися, а ви щось зробили, ви щось вклали, і ви, е, як би це сказати, це, е, можна сказати, і насолоджуєтеся процесом. Розумієте? Ви не просто прибираєте в хаті, ви, ви можливо, і приспівуєте в хаті, ви, можливо, і, і знаєте, любите прикрашати. От сьогодні у вас з'явиться бажання зробити тепло, затишок, запалити вогнище, зібрати, можливо, ви готуєтеся перед тим, як має прийти до вас гості мають прийти. Ось, можливо, хтось притримав гроші, бо знає, що прийдуть гроші. Розумієте, це карти можна поєднати і разом. Ось, наводьте сьогодні порядок, прибирайте, мийте вікна, все, що з хазяйством. Приділіть увагу так само собі, не нехтуйте собою. Дуже хороша жіноча енергія. Якщо ви чоловік, вам грозить сьогодні поспілкувати, як мінімум поспілкуватися з такою жіночкою, можливо, отримати від неї допомогу, а ще краще з такою жіночкою познайомитися. Це жінка серйозна, можливо, вона, як сказати, і не зовсім самотня, тобто у неї можуть бути діти, ось, вона може бути і вдовицею, і все, але дивіться, як у вас сходиться, і пишіть мені, я буду дуже вам вдячна за ваші відгуки і зворотній зв'язок, що у вас хорошого програлося. А, взагалі-то чудовий день, прекрасний день, вже енергії у нас пішли такі жіночі, такі хазяйські. Ось, і ось бачите, це так само тут продовження. Це було в нас, як це воно називається, особистий розклад. Тепер дивимося карта надії. Що нам таро веселки, або, як хтось каже, як воно точно називається, на кінці веселки. А хто знає, ірландці, вони вірять в те, що на кінці веселки закопаний скарб. Ось, то зараз будемо дивитися, що нам цей закопаний скарб, що він нам, яку надію дасть. Дивіться. Ви бачите, я так скажу, це паж монет. Паж монет – це початок, це, знаєте, початок, який, до речі, нелегко дається, тому що монети, вони зазвичай тут треба попрацювати. Тут не буде так, знаєте, фліртанути і в тебе все є. Я би сказала, для нашої України є великий шанс вибудувати щось велике. Але ми наразі, ми йдемо тим шляхом. Так, тут перемога стопроцентна, побудова держави так само. Але ця карта говорить, у нас великий шанс побудувати чудову країну. Ось якийсь, як би це сказати, старт ми вже маємо, ми вже щось почали робити, ми почали себе міняти, ми почали а, піклуватися не про себе, а ще й про нашу Україну, про нашу землю, а, відвоюємо її і тому подібне. Це не є легко. Монети про це і говорять. Це е, важкий процес, це кропітливий процес, старанність тут так само, невтомність і а, набери, наберіться терпіння, тому що Як то кажуть, монети, паж монет, він ще такий, як би це сказати, не дерзкий, як паж мечів, а він більше такий, знаєте, сім раз відміряв, один раз відрізав. Ось це про пажа. Він любить, він перфекціоніст, ось так можна сказати. Він придирається до, дуже до себе. Бачите? О! Бачите? А, дивіться, як, як чудово. Ми йдемо до перемоги, ми йдемо до щастя, до, а, як би це сказати, а, до успіху. Ось, це маленький успіх і це так само маленький успіх, тому що трійка кубків – це є маленький успіх, це ще не є, як би це сказати, не, не, не а, там шість жезлів або десятка кубків, але це вже маленький успіх, тобто клаптик землі. Можна сказати, що ось це, як би це сказати, Харків, так? От Харківську область звільнили, це маленький успіх. Будемо так казати, ну, в принципі, для харків'ян і для області Харківської це великий успіх. Для всієї України це тільки двадцять п'ята частина з того, що захопили ці тварі. От, щоб ви просто розуміли. Ось, а, якщо захопили, допустимо, сто відсотків, кажуть так, двадцять чотири відсотки захопи, захопленої території було, да? Але якщо ми цю захоплену територію перечислимо як стопроцентно, то Харківська область це є двадцять п'ять відсотків. У нас ще попереду велика робота. Але а, військові радіють, а, ми, жіночки, ті, що вдома залишились, так само радіємо для мене. Хоча і ви кажете, що я передбачала це. Так, я казала, що на місяць був у мене розклад, і ви знаєте, я казала, що там дійсно будуть а, звільнені якісь території, ще не все. Я конкретно не можу, тому що на картах не стоїть, яка сама територія, але я казала, що буде, от десь така територія буде. Якась чверть, чверть, будемо так казати, з усіх займаних територій. Відверто вам скажу, я в захопленні від наших військових, молодці. А хто має їх, передавайте їм всім привіт, кажіть, розказуйте, як ми за них вболіваємо, як ми тримаємо кулачки, хтось молиться, хтось медитує, хтось посилає чудову їм енергію. Ось, це все їх підбадьорює стопроцентно, я це знаю, я це відчуваю. Мої дорогенькі, я бажаю вам усім, нам усім, не, незалежно від того, де ми всі є, мирного дня, чудового дня, прекрасного дня. Ось, бережіть себе і успіху нам. Слава Збройним силам України! На все добре, мої любі!